Добрий, всім привіт! Канал Авторемонт U A знову вас вітає. У нас є нова робота Geely S K один сьомого року. Проблеми в цьому автомобілі які? Та, в принципі, нема ніяких, одне єдине, що вона просто не гальмує. Ручника нема. І з тормозів, точніше з гальм, працює тільки одне колесо. Е, вводні дані. Задня частина е, гальмівної системи заглушена з обох сторін. Значить, в цьому автомобілі А Б С немає. Е, як тут розподілена м, система гальмування? Іде, виходить, по діагоналі. Ліве переднє, праве заднє. Праве переднє, ліве заднє. Тобто, виходить, іде воно по діагоналі. І вид- виходить така ситуація, що е, в- пасажирське, виходить, переднє колесо і е, со сторони водителя заднє колесо, заднє заглушене і ко- гальмує тільки переднє, а пасажирське переднє і заглушеним заднім, там тече е, трубка. І виходить, в нас контур не працює взагалі, тому гальмує тільки одне колесо. Може, трішки запутано розказав, але. Тобто ситуація яка? У нас є м, один циліндрик гальмівний задній. Ми його зараз зміняємо, і в нас вийде, що буде, буде гальмувати переднє праве ліве і заднє виходить праве. Тому що ліве заднє заглушене повністю. Що починаємо? Піддомкрачуємо автомобіль, знімаємо колесо. Далі у нас іде тормозний барабан разом із половиною ступиці. Там гайка на тридцять, ну я покажу. Відкручуємо її і знімаємо сюди тормозний барабан, і вже будемо дивитися, що нам робити далі. Так, ну що, колесо зняли. Зняли ковпачок, оце що тут знаходиться. Далі дивіться, у цьому автомобілі, у мене, наприклад, в моєму на тридцять, начебто, а тут на двадцять чотири гайка. Откручуємо гайку, далі там ще є шайба і знімаємо наш опа, тормозний циліндр. До речі, дивіться, тут стоїть два підшипника, вони конусні, так як, ну скажімо так, хто бачив, як у Жигулях спереду. Знову ж таки, цей автомобіль без А Б С. Уже знятий тут циліндрик, ось все, що залишилося від шланги. Тобто наша задача ось тут викрутити нашу трубку, нова є, загнути її, поставити новий циліндрик. Ну, я думаю, що розібратися ще і з колодками.
Так що вже нічого складного немає. Якщо ви розбираєте вперше ваш циліндрик на місці, то з обратної сторони тут два болтика на підключик на десять. І все. Дивіться, люди добрі. Ось нова трубочка буде. Десь тут циліндрик. Ось циліндрик, той, який будемо ставити. І для того, щоб відкрутити оце все діло, треба спеціальний ключ. Отакого типу. вісім десять. Тому що звичайною головкою або, наприклад, звичайним накидком ви не відкрутите. Так, значить, зараз знімаємо всі пружини, знімаємо колодки, знімаємо трос ручника і потім уже будемо ставити новий циліндрик і нові колодки. Зняли з горем пополам колодки. Весь механізм, ось дивіться, нажимаю, ручника заржавів. Все, що можна, тільки заржавіло, все, що можна, позлітало. Ось оцей якийсь, я так поняв, елемент, який підводить ручник. Він теж злетів. Ну, набагато сложніша система, чим із А Б С. Тому що це автомобіль без А Б С. Тобто, яка задача зараз? Слава Богу, на нових колодочках є оцей елемент ось. І є оцей елемент. Тобто нам отсюда треба взяти тільки оцю тяжку. Зараз все це діло розбираємо, знімаємо, наскільки це можливо, очищаємо, мажемо ведешки всім, чим можемо. І пробуємо збирати нові колодки. Але оцю пружину треба ставити зразу, отак як вона зараз, треба її ставити. Потім до неї йде ще одна пружинка. Оця от пружинка йде ось тут. І тоді у нас залишиться вже тільки оцю внизу, я думаю, як уже поставимо колодки на місце. Значить, отут все почистили, наскільки це можливо. Поставили вже новий тормозний циліндрик, новенька трубочка, все закручено, поки що, якщо вам видно. Тепер далі збираємо назад самі тормозні колодки. До речі, завели вже новий трос ручника. Все будемо міняти заразом. Так, дивіться, цю сторону зібрали. Ручник на місці, наші пружини на місці, тримачі колодок на місці. Колодки знаходяться в тормозному циліндрику, в гальмівному. Далі, що ми зробимо? Ми зараз в салоні підкинемо ручник на місце оцей, собираємо цю сторону і будемо прокачувати гальма. Зробимо гальма, дасть Бог, а потім уже будемо переходити на ту сторону до ручника. Це що виходить? Уже в нас не обертається тормозний барабан. Да, тут кажуть, треба трубочку надівати, шлангочку, ну ми будемо так спускати. Спустили. Так. Є. Дивіться, тепер барабан крутиться. Давай десять разів.
О, бачите, вже тормоза появились. І тепер з таким чином перед... заднє і переднє по контуру наискос будуть гальмувати. Ну що, заднє колесо прокачали, тепер переднє ліве, виходить, водительське. Треба прокачати, тому що контур должен бути повністю прокачаний. Я думаю, після цього у нас будуть, якщо буде час, замінимо ручник і потім будуть уже випробування. Люди добрі, зараз хазяїн автомобіля трошки розгониться, перевірить тормоза. Як ви бачите, автомобіль зупиняється. Все добре, все класно. Отметки на дорозі є, я думаю, вам видно. Все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!